Привіт, мої любі! Сьогодні я продовжую робити свій крутецький проект. Як на мене, нові AAA ігри, вони вже досить багатьом набридли, і останнім часом вони все рідше пропонують щось нове. Я вирішив піти далі і замахнувся на АААА проект. На ваших очах досить миловидна локація, яку ми зробили в минулому відео. Але, висловлюючись мовою професійних розробників, я провів оптимізацію своєї гри. А говорячи народною мовою, я кастрував графіку, а також зменшив кількість рослинності, а наявні дерева та кущі я замінив на більш низькополігональні. Але це тимчасова міра, пізніше знову все буде гарно-пригарно. Просто на даний момент в мене досить слабенька відеокарта, і щоб вона нормально могла вивалювати роботу, яку я покладаю на її плечі, довелося піти на такі тимчасові жертви. Тим більше, що сьогодні ми не робимо жодного level дизайну. Сьогодні я хотів би пропрацювати анімації свого персонажу. І в принципі, як завжди, до зйомки цього відео я не вмів цих всіх речей, тому я вирішив не винаходити велосипед. Я просто скористався сайтом Mixamo. Тут є безкоштовні готові скіни і також анімації до них. Штука досить популярна, абсолютно всі про це розповідають, і я не став винятком. Тому що сорян, але робити анімації або малювати персонажів я не вмію. Якщо колись навчуся, то заміню на власні модельки, а поки що використаю те, що є. Перш ніж щось звідси скачувати, нам необхідно швиденько зареєструватися. А потім зліва угорі обрати Characters, і нам видасть список з різноманітних персонажів. Серед них я збираюся обрати того, який мені найбільш підходить. Я вирішив використовувати ось цього штемпа. Обравши свого персонажа, натискаємо Animations. Перед нами постав величезний список різноманітних анімацій. Яку б з них ми не обрали, вона буде накладатися на модельку нашого персонажа. Перша наша анімація має назву Idle. Вона спрацьовує тоді, коли ми нічого не натискаємо, коли персонаж просто стоїть на місці. Я, наприклад, вирішив обрати для себе ось цю. Персонаж собі спокійно стоїть на місці і ледь помітно хитається. Якщо ви обрали якогось іншого персонажа і іншу idle анімацію, і за якоїсь причини руки входять в тулуб вашого персонажа, їх можна просто роздвинути. Таким чином ви можете легко зробити тіпка, який місяць походив в зал і думає, що в нього широкі крила. Після чого натискаємо Download, і тут я особливо нічого не змінюю. Хіба що frames per second. Обираю 60 кадрів за секунду, так анімація виглядає більш плавно. Після чого завантажуємо. Наступна анімація називається Walk, тобто звичайна хода. І перш ніж її завантажити, тут є важливий нюанс. Після того, як ми обрали підходящу для нас анімацію, перед завантаженням справа нам необхідно поставити галочку In Place. Таким чином анімація буде програватись на одному місці. Після цього можна завантажувати як і попередню анімацію. І цю галочку необхідно ставити абсолютно на всіх анімаціях, які програються, не стоючи на місці. Якщо залити такий файл без цієї галочки в нашу гру, то наш персонаж буде себе поводити ніби якийсь сатана. Він постійно буде хаотично зміщатися, і з ним будуть робитися досить дивні речі. Далі, так само по аналогії з минулим разом, нам необхідно знайти анімацію бігу. Поставити Поставивши галочку In Place, завантажуємо. Також я хочу, щоб персонаж гарно стрибав, тому знаходимо анімації стрибка. Вибираємо саму достойну з них і завантажуємо. Якщо анімація на місці, то галочки In Place немає. Якщо на анімації персонаж зміщується в якусь із сторін, то у вас буде галочка In Place. Натисніть її обов'язково. Всі завантажені файли я вирішив перенести в окрему папку в файлах мого проекту. Також в самому Unreal в папці My Files я вирішив створити додаткову папку, в якій буду розміщувати анімації і файли до них. Тому в неї я перенесу завантажені файли, але спершу почну з анімації Idle. Величезним плюсом Mixamo є те, що він дозволяє перенести не тільки анімацію, а одразу скелет. І це зекономило нам непоганий такий шматок роботи. Далі я поставив галку на Import Animation і натиснув Import All. Таким чином ми отримуємо всі необхідні файли для роботи, включно з текстурами і матеріалами. І навіть повноцінний прописаний і налаштований скелет. Але коли я в нього зайшов, я побачив, що персонаж виглядає як тіпок з района. Хотілося б, щоб він виглядав трохи більш по-людськи, але насправді ця штука легко фікситься. Треба трошки поколупатись в налаштуваннях, тому що зараз волосся просто-напросто приховане. Але я думаю, займуся цим трохи пізніше. Також в цій папці з матеріалами я створив окрему папку, в яку збираюся перенести текстури і матеріали. В основній же папці хотілося б не розводити смітник і кашу і лишити виключно blueprint, скелет і анімації. Що ж, коли ми успішно перенесли Idle, тепер я збираюся перенести інші анімації: хода, біг і стрибки. Для цього я переношу просто їх з завантаженої папки в наш Unreal проект. Тепер в меню Mesh я прив'язую всі наші анімації до одного скелету. Це Idle Skeleton. Як правило, він позначений іконкою зі скіном нашого персонажу. Тож обираємо його, ставимо Import Animation і натискаємо Import All. Тепер цю безлику бездушну машину ми можемо замінити на нашого тіпка. Для цього нам треба відкрити blueprint стандартного скіна. Лежить він в папці Third Person BP. Заходимо в неї, відкриваємо blueprint, і, відкривши цей blueprint, ми побачимо вже повністю готові і зроблені налаштування нашого стокового персонажу. Далі я переходжу у вкладку Viewport, і справа в меню, де в нас Skeleton Mesh, нам необхідно вибрати скелет нашого тіпка. Як бачите, в мене є багато файлів, і я можу вибрати будь-що. Наприклад, мій персонаж може бути машиною. Не тому, що він ходить в качалку, а просто в прямому сенсі машиною. І так як логіка прописана не під машину, відповідно рухається він досить всрато. Тож нам необхідно вибрати Idle Skeleton Mesh. Тепер інша справа. Це мало би виглядати адекватно, якби не одне але. Коли я зберігаю налаштування і натискаю Play, ця падлюка виглядає ось так, хоча у viewport все виглядає адекватно. А ще в нас не прив'язані жодні анімації і не прописана логіка, тому він рухається так, як І виглядає, в принципі. Далі я спробував замінити матеріали в viewport, і, як на мене, стало ще гірше. Ось, наприклад, органи слуху, вони утворилися в досить нетипових для цього місцях. Потративши приблизно хвилин 40, я таки знайшов рішення цієї проблеми. Для цього необхідно просто обрати нашого персонажа і справа в меню знайти пункт Override Material. І тут із списку треба обрати матеріали, властиві для нашого персонажа. Зовнішність йому це, звісно, підрихтувало, але ходити як адекватна здорова людина все ще не навчило. Перейдемо в папку, де я зберігав всі анімації і файли до них. Натиснувши праву клавішу миші у вільному місці, ми обираємо Animation. Далі обираємо Animation Blueprint. Тепер створений blueprint необхідно прив'язати до скелету нашого тіпка, в даному випадку Idle Skeleton. Ну і також пасувало би адекватно його назвати. Я назву його Тіпок. Таким чином я точно його нічим не сплутаю. Тепер я повертаюся в папку з нашим стандартним стоковим скіном, в папку Third Person BP. І власне відкриваємо наш стоковий blueprint Third Person. Тут нас цікавить вкладка Viewport. Далі натискаємо на тіпка, і справа, де в нас Anim Class, обираємо тіпок. Наразі це вікно можна зберегти і закрити. Тепер повертаємося в папку з анімаціями і файлами до них і відкриваємо новостворений blueprint, який називається тіпок. В пусте поле правою кнопкою миші і обираємо Add New State Machine. І з'єднуємо його з основним модулем, який був тут від початку. Ну і заходимо в новостворений State Machine. Із цієї маленької фігнюшки я витягую Add State. І одразу заходжу в цей самий state. Справа в нас є список завантажених нами анімацій. В даному випадку мене цікавить idle анімація, просто перетягуємо її в поле. Ну і тепер лишилося з'єднати цих два модулі між собою. Після чого скомпільовуємо, і все має запрацювати. Що ж, ми це змогли, і тепер він вміє по-людськи стояти. Далі треба навчити його по-людськи ходити. Тому знову йдемо в blueprint тіпок, New State Machine. І з цього стейта, який ми щойно створили, я витягую іще один state. Обираю Add State, ну і думаю, його варто адекватно зрозуміло назвати. В даному випадку це Walk. Раджу все відповідно сортувати і коректно називати, тому що пізніше прийде такий момент, коли ти нахрен голову собі зламаєш, перш ніж знайдеш якийсь файл, анімацію тощо. Перший створений state я також вирішив обізвати, я назву його Idle. Таким чином ми бачимо, як анімація нічого не робіння переходить в анімацію ходи. Переходимо в Walk State. Тепер справа обираємо нашу Walk анімацію, перетягуємо в пусте поле і з'єднуємо між собою два цих модулі по аналогії з Idle анімацією. Повертаємося назад в State Machine, і тут нам необхідно прописати логіку того, як анімація Idle переходить в анімацію Walk. Для цього натискаємо на цих дві стрілочки. Зліва знизу є пункт Variables. Натискаємо плюсик і створюємо тут змінну. Називаємо її Walk із знаком питання в кінці. Вид цієї змінної має лишитись boolean, це важливо. Перетягуємо її в пусте поле і обираємо GetWalk. Після чого просто об'єднуємо її з модулем Result. Далі в меню нам необхідно обрати Event Graph, а саме Event Blueprint Update Animation.
І з нього нам необхідно витягнути isValid, той, що внизу і позначений знаком питання. А синій нижній pin Input Object ми з'єднуємо з TryGetPawnOwner. І звідси ж ми витягуємо модуль, який має назву getVelocity. Потім з цього getVelocity ми витягуємо VectorLength, а вже з нього нам необхідно витягнути compareFloat, і потім з'єднати isValid із compareFloat. А далі перенести нашу boolean перемінну walk в EventGraph, обравши при цьому setWalk. Далі цей setWalk необхідно зробити Ctrl-C, Ctrl-V. Далі compareFloat під'єднуємо в верхній set, ну і в нижній так само, як я зробив це на відео. Причому у верхньому ставимо галочку напроти walk. Далі натискаємо Compile і біжимо перевіряти. І тепер нарешті тіпок вміє не тільки стояти, а ще й ходити. Але є одна проблема: іде він добре, але не вміє, падла, зупинятися. Коли я стою на місці, нічого не роблю, він тупо продовжує робити це сам, і це треба якось фіксити. Тож ідемо в AnimGraph, відкриваємо New State Machine і від Walk тянемо стрілочку до Idle. Далі обираємо цих нижніх дві стрілочки, далі із Variable перетягуємо boolean перемінну Walk, обираємо GetWalk, із Walk ми витягуємо NotBoolean, який ми під'єднуємо в Result. Жмякаємо Compile і біжимо перевіряти. Все, нарешті наш тіпок вміє не тільки адекватно ходити, розганятися, а ще й зупинятися і стояти. Бігати, щоправда, не вміє, це буде наступний крок, але я вже задовбався, якщо чесно. А ще я хотів би, щоб анімація змінювалася більш плавно від ходи до бігу і навпаки. Це, що я роблю, воно все одно виглядає якось певною мірою рагульно. Тому я вирішую послати кілька годин свого життя коту під хвіст і дещо переробляю. Повернувшись в New State Machine, я видаляю модуль Walk із двома стрілочками з прописаною логікою. А модуль Idle, який лишився, я переназву в Movement. Зайду в Movement і видалю звідси Idle анімацію. Тепер я створю blendspace 1D, обираємо Animation і обираємо blendspace 1D. Далі натискаємо на Idle Skeleton і відкриваємо новостворений blendspace 1D. І вже в ньому розвертаємо пункт меню Horizontal Axis. І в пункті Maximum Axis вписуємо, ну скажімо, 1000. Це максимальна швидкість персонажу. Стокова, здається, 600 чи 800. Тепер справа я обираю Idle анімацію і перетягую її на 0. Далі я взяв Walking анімацію і перетягнув її приблизно на 160-170. Потім взяв анімацію бігу і перетягнув її на 1000. Далі, натиснувши Ctrl пробіл, я перейшов в наш blueprint тіпок. Далі з AnimGraph в New State Machine, а потім в Movement. І сюди я перетягую New blendspace 1D. Потім я поєдную цих два модулі. Далі в меню в пункті Variables нам необхідно створити ще одну змінну, яку я називаю Fast. Її значення мусить лишитися float, в принципі, так як сформувалось за замовчуванням. Просто перетягуємо її в робочу зону, обираючи Get Fast і поєднуючи з New blendspace 1D. Не забуваємо натиснути Compile. Фух. Далі повертаємося в Event Graph І звідси видаляємо ось ці три модулі, які перед цим створювали. Далі з меню Variables вибираємо Fast і перетягуємо його в робоче вікно, обираючи Set Fast. Об'єднуємо з Vector Length і також приєднуємо isValid. Натиснувши Compile, перевіряємо. Тепер персонаж вміє бігати. Точніше, це напівхода, напівбіг. Анімація плавно переходить з однієї в іншу. Повернувшись назад в New State Machine і відкривши Movement, ми можемо відкрити наш blendspace анімації. І тут ми можемо регулювати швидкість переходу однієї анімації в іншу. В даному випадку idle анімацію до ходи або анімацію ходи до анімації бігу, до тих пір, доки відображення анімації вас не почне влаштовувати. Також можна в Horizontal Axis виставити Smoothing Time, просто поставити його трохи більшим. Таким чином ми сповільнимо закінчення анімації, і вона буде трошки повільнішою. Персонаж не буде дуже різко зупинятися, а відбуватиметься це більш природньо і повільно. Тепер хотілося б попрацювати з анімацією стрибка. Для цього візьмемо нашу готову анімацію і зробимо її Ctrl-C, Ctrl-V декілька разів. У нас має вийти три окремих анімації стрибка. Кожну з них я відповідно збираюся назвати. Я буду ділити їх на три фази: це старт, тобто початок стрибка, fly — це середина стрибка, коли персонаж знаходиться в польоті, і фініш, етап приземлення персонажа. Відкриваємо першу, це Start Jump, і тут нам необхідно вирізати першу частину стрибка, тобто від моменту, коли персонаж починає стрибати, і до моменту, коли він зависає в повітрі. Знайшовши цю точку, в моєму випадку це 40-й кадр, ми натискаємо праву кнопку миші і обираємо Remove from Frame, і від якого кадру по який. В моєму випадку необхідно обрати від 40 до 92, тому що в анімації в цілому 92 кадри. Модуль працює досить криво, тому кадри воно лічить не з того моменту, де зупинився наш бігунок. В моєму випадку довелося мишею натискати трохи лівіше. Обираємо відповідний remove і маємо обрізану анімацію. Зберігаємо, закриваємо і відкриваємо Fly Jump. Назва говорить сама за себе. Нам необхідно обрізати початок анімації і кінець анімації, лишивши тільки середину, в якій персонаж зависший у повітрі. Це буде дуже коротенька анімація, і принцип тут аналогічний з попереднім обрізанням. Обравши підходящу точку, праву кнопку миші і Remove Frame від нуля до того кадру, в якому персонаж зависший у повітрі. І обравши момент, коли персонаж йде на зниження, так само праву кнопку миші і від того кадру, на якому ми зупинилися, до кінця анімації. У вас вийде супер коротка анімація, буквально в декілька кадрів. Якщо десь щось не дорізали і відображатиметься некоректно, то в будь-який момент можна повернутися і дорізати зайве. І те саме я зробив з анімацією фініш. Просто обрав точку, де персонаж починає зниження, і обрізав все від нуля до цієї точки. Після чого все зберегли і заходимо в blueprint Тіпок. Переходимо в New State Machine, і тут з movement ми витягуємо Add State, який я обізву Start Jump. Від нього я витягую ще один Add State, який називаю Fly Jump, а від нього вже я витягнув Add State, який назвав Finish Jump. А цей Finish Jump я під'єдную в Movement, щоб замкнути нашу анімацію. Тепер я відкриваю Start Jump І сюди я переношу Start Jump анімацію. Потім я відкрив Fly Jump, переніс сюди відповідно Fly Jump анімацію. Потім відкрив Finish Jump і переніс сюди, хто би міг подумати, Finish Jump анімацію. Потім я відкрив стрілочку між Movement і Start Jump, і тут необхідно прописати логіку подій. Тому зліва в меню йдемо Variables і додаємо сюди ще одну змінну. І назва її буде StartFly, а вид цієї змінної обов'язково має бути boolean. Переносимо її в робочу зону і обираємо Get StartFly, а потім з'єднуємо цих два модулі. Потім повертаємось в Event Graph. Правою кнопкою миші на пусте поле прибираємо зайву галочку і вписуємо Get Movement Component, а вже звідси дістаємо isFalling. Потім try Get Pawn Owner підключаємо в Get Movement Component. Далі необхідно взяти нашу змінну StartFly і перетягнути в пусте місце, обравши Set StartFly, а потім разом об'єднати їх з isFalling, а далі зелений SetFloat під'єднати в червоний. Повертаємося в New State Machine, відкриваємо FlyJump, тут всі модулі мусять бути об'єднані, натискаємо на FlyJump і дивимося, щоб стояла галочка Loop Animation. Якщо не стоїть, поставте, потім повертаємося назад і натискаємо на дві стрілочки між Start Jump і Jump Fly. В пустому місці створюємо Time Remaining Start Jump. Далі з нього витягуємо функцію, яка називається Less, вписуємо знак менше і обираємо Less. Його в свою чергу під'єднуємо до Result. У відповідному полі вписуємо 0,1. Далі я зберіг налаштування і повернувся в New State Machine. Потім зайшов Fly Jump. Потім відкрив анімацію Fly Jump і вирішив зробити так, щоб вона була більш плавною. Для цього тут є пункт, який називається Rate Scale. Достатньо трохи понизити значення, щоб анімація стала більш повільною. Це в свою чергу збільшило загальну кількість кадрів. Тому зайві кадри я вирішив просто обрізати по аналогії з минулим разом. Все ніби добре, коли натискаю стрибок, він відбувається, але проблема в тому, що він не закінчується. Тому що ми не прописали жодної логіки для закінчення стрибка. А я нагадаю, що це гра не про летючого гопніка, тому з цим треба щось зробити. Для цього повертаємося знову в New State Machine і натискаємо на цих дві стрілочки. Обираємо boolean змінну StartFly і переносимо в робочу зону, обираючи Get StartFly. А далі витягуємо з неї NotBoolean, а потім вже його під'єднуємо до Result. Повертаємося в State Machine, відкриваємо Finish Jump, натискаємо на Finish Jump анімацію і забираємо галочку Loop Animation, якщо вона стоїть. Повертаємося в State Machine і натискаємо на ось ці дві стрілочки між Finish Jump і Movement. І тут ми створюємо Time Remaining Finish Jump. Потім звідси нам необхідно витягнути наступний модуль. Вписуємо знак менше і обираємо Less. В цьому less вписуємо 0,1 і його під'єднуємо до Result. Натискаємо Compile і йдемо тестити. Що ж, персонаж стрибає, але виглядає це дуже убого. Анімація дивно дригається, активується з запізненням і триває якось надто довго. Тому я відкрив blueprint тіпок і перейшов в AnimGraph, відкрив New State Machine, а потім натиснув на ось цих дві стрілочки. І далі в кубіку Less я вписав не 0,1, а 0,6. Виглядає не сильно щоб краще, але принаймні він перестав різко дригатись на початку стрибка. А це вже я замість 0,6 вписав 0,3, виглядає набагато плавніше.
А це вже я повернувся в State Machine і натиснув на ось ці дві стрілочки. В цьому полі я вписав 0,4. І зараз мене напрягає те, що анімація починається запізно, коли він уже в повітрі, він тоді тільки підгинає ноги, так ніби збирається стрибнути. Тому я перейшов в анімацію Start Jump і вирішив просто трохи її підрізати. Я зрізав з неї перших 7 кадрів, після чого стало трішки краще. Потім зрізав іще 15 кадрів, і стало ще трішки краще. А потім, поки я просто ходив по локації, бігав, стрибав і тестував зроблені анімації, я зрозумів, що вони виглядають все ще дуже примітивно. Це якась анімація рівня GTA San Andreas, якщо не гірше. Треба щось більш сучасніше і крутіше. Це мене абсолютно не влаштовує, купа витрачених годин, і я зовсім не задоволений результатом. А потім я ж зрозумів, що цей, здавалося б, продвинутий blendspace насправді не такий вже й продвинутий, тому що є крутіший і можлива справа в ньому. Так, він дозволяє робити плавний перехід від анімації ходи до анімації бігу, але він робить це тільки в одному напрямку, вперед-назад. Тому, відкривши бібліотеку файлів, я натиснув праву клавішу миші, вибрав Animation і вибрав просто blendspace. Прив'язав його до Idle Skeleton і назвав його Movement Anim. Зайшовши в нього, ми бачимо, що він дає можливість налаштовувати рух вперед-назад, вліво-вправо і також по діагоналям. Тому повернемося в New State Machine і відкриємо Movement. Ось цей існуючий blendspace посередині нам необхідно замінити на новий, який ми щойно створили. Тому перетягуємо сюди новий Movement Anim, а старий я просто видаляю, натомість під'єднуючи новий. Натискаємо Compile і йдемо тестити. Що ж, схоже, ми повернулися на самий початок. Єдине, що анімація стрибка працює коректно. Анімація рухів — ні. Але завдяки тому, що все вже є і все готово, ми зараз швиденько створимо все, як має бути. Тож, заходимо в наш новостворений blendspace Movement Anim, а потім дивимося ось тут в налаштуваннях, щоб вони були такими самими, як у мене. Також Vertical Axis. Я назву його як Fast, мінімальна швидкість буде 0, а максимальну я зроблю 800. Тепер справа я візьму Idle анімацію, її необхідно розмістити знизу посередині. І також знизу через дві клітинки. І так само справа знизу через дві клітинки. І так само в самому куточку зліва і в самому куточку справа. Це все є idle анімація. Тепер я беру анімацію Walk і розміщую її над idle анімацією прямо посередині. Затискаючи Ctrl, можна перевіряти, як програється анімація в певній ділянці. Тепер я беру анімацію бігу і перетягую її на самісінький верх посередині. Коли я затискаю Ctrl, зверніть увагу, наскільки анімація плавно змінюється в залежності від швидкості нашого персонажу. Потім я пішов на Mixamo і докачав додаткових анімацій, яких мені не вистачає. Це анімація бігу в бік, в один і другий хода в один і другий бік, біг навскоси вліво, біг навскоси вправо, хода назад, біг назад, також біг назад навскоси вліво і біг назад навскоси вправо. Закинув всі ці файли в наш робочий проект, так як ми робили це на початку, і поїхали далі. Відкриваємо Movement Anim, і тут, до речі, можна досить зручно вмикати і вимикати сіточку, яка показує, яка анімація з якою взаємодіє. Тож беремо анімацію бігу навскоси вліво і ставимо її трохи лівіше від звичайної ходи. І так само анімацію бігу навскоси вправо, ставимо її правіше від анімації ходи.
Далі так само анімація ходи вліво повністю ставимо лівіше, а відповідно анімація ходи вправо ставимо правіше від анімації бігу навскоси. Потім анімація бігу навскоси назад ставимо ще лівіше і правіше від попередніх анімацій, вліво навскоси назад відповідно зліва, а вправо навскоси назад відповідно справа. Якщо ввімкнути сітку, то на даний момент вона мала би виглядати якось так. Далі беремо анімацію того, як персонаж відходить назад, і ставимо його з самісінького права і таку саму анімацію з самісінького ліва. Анімацію бігу назад ми ставимо з самого верху справа і з самого верху зліва. Далі беремо анімацію легкого бігу навскоси вліво і ставимо трохи лівіше від анімації бігу вперед. Відповідно, анімацію легкого бігу навскоси вперед вправо ми ставимо праворуч від бігу вперед. Поки що збережемо і зайдемо в blueprint, який називається Тіпок. Тут я помітив, що середній Movement Anim підключений трохи неправильно, тому що Fast необхідно було підключити в Fast, а тоді вже з'єднувати з модулем Output Animation Pose. Також не забуваємо натиснути Compile. Потім переходимо в Event Graph і в пустому місці створюємо Calculate Direction. З цього модуля робимо витяжку і натискаємо Promote to Variable. А потім модуль Get Velocity ми підключаємо в Calculate Direction. Тепер з модуля Try Get Pawn Owner ми витягуємо Get Actor Rotation та підключаємо його до Calculate Direction. І тут мені здається, що червоний сет потрібно підключити в зелений ось таким чином, а тут зв'язок навпаки розірвати. Цей isValid я збираюся підключити в червоний сет. Тому ось цей зв'язок наразі тут взагалі не потрібен. А ось цьому нижньому сету я дам назву Direction. А цей сет, що над ним, я підключу в нього. Тепер я повернуся в New State Machine і відкрию Movement. Тепер в меню Variables у нас є змінна Direction. Беремо її і перетягуємо в робоче поле. Та підключаємо в Movement Anim. Зберігаємо, закриваємо, натискаємо на чувака та справа в меню обираємо Third Person Character. Тут в меню зліва беремо Character Movement і перетягуємо на робочу площу. Звідси витягуємо Set Max Walk Speed і робимо йому Ctrl-C, Ctrl-V. З'єднуємо з Character Movement. Тепер в пустому полі ми вписуємо Left Shift і ось таку червону фігню ми з'єднуємо з одним і іншим сетом. У верхньому ми вписуємо швидкість 800, а в нижньому вписуємо швидкість 300. І ніяких трактористів, будь ласка. Тепер в пустому полі створюємо Event Begin Play і під'єднуємо в нижній сет. Тепер знову ж м'якнемо на Character Movement і справа в пошуку напишемо Rotation. І тут буде два пункти. З нижнього нам необхідно галочку забрати, а на верхній нам необхідно галочку поставити. Таким чином наш персонаж буде прив'язаний до камери. Натискаємо Save і поїхали тестити. Як бачите, персонаж дивиться туди, куди і камера. Шкода, правда, що ми не навчили його топтатися на місці при повороті. Це якось іншим разом. Але та величезна купа різних анімацій, які ми напічкали в його blendspace, все одно роблять свою справу. А також тепер він вміє дуже швидко бігти, коли я нажимаю на Shift. Ну і також анімації ходи назад, назад в бік, назад в інший бік, по діагоналі цілком непогано виглядають, як на мене. Якщо анімації змішуються між собою криво, спробуйте зайдіть в цей blendspace, включіть сіточку, як у мене, І підкоригуйте трошки ці цяточки. Скоріше за все, проблема в їхньому розміщенні, бо часом міліметр вліво-вправо і анімація вже відображається не дуже коректно. Сподіваюсь, було цікаво і комусь, можливо, корисно. Всіх підняв, обійняв.